Флеша. Флеша. Ні. Флеша, нема флеші. <ривоти> а? Олівер, що сталося? Флеша. Флеша пропала. Немає флеші! О, oh, ні. Давайте знайдемо її. Так! Спадімо. Я знаю, коти люблять стрічки. Yeah! Ага, Чудова ідея. Давай зробимо стрічковий лабіринт для Флеші. Угу, mm -hmm. Почнемо! Є! Yeah! Ah! Готово! Привіт! Хтось є всередині? Може, це Флеша? Привіт! Адам, це ти! Oh, да. Ва! Супер! Привіт! Пам-пам-пам! Ні! Треба знайти інший спосіб зловити флешу. Пряжа! Єй! Чудова ідея! Коти її люблять! Єй! Флеша, флеша! Де Флеша! Привіт! Привіт! Є Ця рожева. Я застряг. Упс! Ми тобі допоможемо. Є! Є. Флеші тут немає. Давай придумаємо інший спосіб. Добре! Це не працює. Давай спробуємо котячий тунель. Круто. Це котяча іграшка. Хлопці, ховаємося! Добре, мамо! Флеша? Ходімо вперед! Хм. А -хм. <плес> <плес> привіт! Привіт! Це знову Адам! О, так! А де Флеша? Давай перевіримо в іншому місці. Так! Коти люблять коробки. Є! Так, давай збудуємо будинок для флеші. Ходімо! Вау! <гум> Це виглядає так круто! Є! Давай малювати! <гум> Я хочу рожеву! ля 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 Готово. Дім готовий. Так. Сховаймося, щоб флеша не злякалась. Є! А? Флеша! Є! Ага. Привіт! Знову адам. Нам потрібен інший план, щоб знайти флешу. Привіт! Чому ви такі сумні? Флеша пропала. Ось вона. Ми були у грумера. Флеша. Вау! Ой-ой-ой! Ходімо! Що це за звук? Може, Олівер пішов до підвалу? Треба поспішати! Я думаю, Олівер тут. <свідом> що це? Тут так страшно. Так, давай покличемо тата. Тату, а? о ні. <свідом> Діти, що відбувається? Треба знайти Олівера. Гаразд, ходімо. Ходімо. О, ні. Тато, допоможи. Що сталося, Діано? Там великий товстий, страшний щур. Я перевірю. Там. Хм. Хм. Діано. Це флеш. Мило. Флеша. Олівер. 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 Тату, тату, монстр. Монстр? Зараз перевірю. Мм. Рому, це не монстр. Це лише іграшка. Ходімо шукати Олівера. Ходімо. Привіт! Що це за звук? Тату! Тату! Що? Та монстр! Я думаю, що монстр не справжній. Давай перевіримо. Це лише пральна машина. А я що казав? Гаразд! Що? Тату, тату, Там чужинець. Де? Ти думаєш, чужинець у нашому домі? Давай перевіримо. Давай, давай, давай. Чужинець? Це не чужинець, це лише одяг. Ходімо. Здається, це Олівер. Олівер! Олівер! Діано, Що сталося? Олівер, там! Він плаче. Я перевірю. Діано. Це ж лише лялька. А де Олівер? Ходімо добре, привіт. <ривіт> Щось липке, <ривіт> може, павутина? А, -а, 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 -а! тату, тату, <свеч> рука застрягла. А -а. Що це таке? <ривіт> Рома, це не пабутина. Бачиш, це слайм. Вау! Ходімо за Олівером. Добре. Ходімо. Здається, це Олівер. Привіт! Олівер! Чудова робота. Так, ходімо. Олівер, ходімо. Так, так. Ми це зробили. Монстрів не існує. Це лише наша уява.